Христос рождається! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба, і я запрошую вас до мандрівки. А помандруємо куди? Ну, звісно, до Вифлеєму. І сьогодні поговоримо про таємниці Різдва, яке саме святкуємо. Зокрема, в цьому відео торкнемося дещо історичної перспективи цієї події. І почнемо... З чого би то почати? Почнемо з дати. Дата народження Ісуса. До сьогодні кружляє по світі певний міф про те, що Різдво початково було язичницьким святом, яке двадцять п'ятого грудня двісті сімдесят четвертого року встановив Аврелій на честь непереможного сонця, а потім затвердив Діоклеціан на честь Мітри. Що можна на цю тему сказати? Перше, це те, що церква не догматизує цього питання, не догматизує дати народження Ісуса Христа. Не твердить, що Ісус саме в цей день народився двадцять п'ятого грудня, але і не заперечує цьому. Наступне. Навіть якщо би церква встановила день народження Ісуса на двадцять п'яте грудня, щоб замінити якесь язичницьке свято, то, звісно, не для того, щоб продовжувати якісь язичницькі традиції, а для того, щоб показати, що Христос є справжнім світлом, про яке співав Захарія. Завдяки сердечній милості нашого Бога, з якою зглянулося на нас світло з висоти, щоб освітити тих, що сидять у темряві та в тіні смерті, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру. Але, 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 є ще декілька джерел на цю тему. В Liber Pontificalis, тобто в книзі понтифіків, читаємо про те, що папа Телесфор, який править від сто двадцять п'ятого по сто тридцять восьмий роки, папа Телесфор на честь Різдва Сина Божого вів вігілійну месу двадцять четвертого грудня. Дату двадцять п'ятого грудня згадує Теофіл з Антіохії, який живе від сто двадцятого по сто вісімдесят шостий роки. Натомість Секст Юлій Африканець в хроніках світу згадує, що благовіщення мало місце двадцять п'ятого березня, натомість Різдво двадцять п'ятого грудня. В коментарі на книгу Даниїла святий Іполіт у двісті четвертому році написав: «Перший прихід нашого втіленого Господа, коли він народився у Вифлеємі, відбулося восьмого дня перед січневими календами, четвертого дня в середу». Який точний святий Іполіт. В сорок другому році панування Августа, тобто в грудні місяці. Ось так. Інакше кажучи, християни почали святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня раніше, ніж ця дата була встановлена святом Сонця. Усі ці свідоцтва і папи Телесфора, і Теофіла з Антіохії, і Іполіта, вони є з другого століття. Натомість Аврелій і Діоклеціан – це третє століття.
Окрім того, в найдавніших проповідях на Різдво бракує напоумлень, щоби християни не святкували Дня Сонця. Хоча є застереження щодо інших язичницьких традицій. А отже, це свято не було конкурентом Різдва. В кожному разі, рання церква, напевне, використовувала той факт, що Різдво Сина Божого святкується під час зимового сонцестояння. Сьогодні ми знаємо, що це двадцять друге — двадцять третє грудня. В давнину всі були переконані, що це двадцять п'яте грудня. День стає більшим, а ніч коротша. Світло виграє, а темрява програє. Святий Ієронім в одній із своїх проповідей говорить: навіть творіння підтримує наше навчання, космос свідчить про правдивість наших слів. Аж по той день ростуть темні дні, а почавши від того дня, темрява зменшується. Світло прибуває, ніч відходить. Окрім того всього, двадцять п'яте грудня – це дата, яка виникає, так, зі Святого Писання. Читаємо в Святому Писанні, що Єлизавета, матір Йоанна Хрестителя, зачала після того, як Захарія закінчив свою службу в Єрусалимському храмі і п'ять місяців це приховувала. Натомість шостого місяця відбулося зачаття Ісуса. Додатково знаємо, що Захарій належав до черги Авії. Потрібно тепер визначити, коли священники черги Авії служили в храмі. Потім додаємо шість місяців, маємо зачаття Ісуса, і потім плюс дев'ять місяців і маємо народження Ісуса. І ми маємо таку інформацію. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році ізраїльський вчений Шемар'яху Талмон опублікував дослідження пергаменту чотири П триста двадцять один з Кумран. Цей папірус описує календар храмової служби в Єрусалимському храмі. З цього календаря виникає, що черга Авії випадає на переломі вересня і жовтня. Той самий вчений разом з Ані Жоберт досліджував календар книги ювілеїв. Книга ювілеїв – це такий апокриф, написаний в такому апокаліптичному стилі. І з цієї книги ювілеїв виникає, що відділ Авії мав перше служіння на переломі травня і червня, а друге в останній тиждень вересня. Ну, наприклад, наприклад, двадцять п'ятого вересня це могло бути. І, звісно, маємо знову зачаття Ісуса двадцять п'ятого березня, а народження двадцять п'ятого грудня. Є ще одне пояснення. Читаємо, що коли Захарія молився в храмі, народ чекав назовні. Той факт, що народ чекає назовні, що Захарія є сам у святилищі, може натякати на день Йом-Кіпур, день покути, який святкується в місяці Тішрі, тобто на переломі вересня і жовтня.
До прикладу, минулого року, тобто дві тисячі двадцять третього року, це свято святкувалося так, двадцять п'ятого вересня. Додаємо шість місяців, маємо двадцять п'яте березня, додаємо дев'ять місяців і маємо двадцять п'яте грудня. Підсумуємо сказане. Церква не наполягає і не догматизує того факту, що Ісус народився двадцять п'ятого грудня. Рання церква використала у катехитичних цілях той факт, що в цих днях, двадцять друге — двадцять п'яте грудня, день стає більшим, а темрява меншою. Разом з цим двадцять п'яте грудня є найбільш ймовірною датою. Один із контраргументів, який часто можемо почути від біблістів, також від істориків, це наявність пастирів, які вночі пильнували свої отари, про що згадує євангелист Лука. Опираючись на цю згадку, багато твердить, що взимку двадцять п'ятого грудня це малоймовірно. Думаю, що таке мислення дещо опирається на наші погодні умови. Думаю, що ці вчені, історики, біблісти, здається, вони десь там з Баварії, Саксонії, можливо, з Карпат, можливо, десь там зі Скандинавії. О, напевно, двадцять п'ятого грудня нам було би важко бути, пасти отару. Але у Вифлеємі не так важко, бо, наприклад, сьогодні у Вифлеємі плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять. Я дослідив середню температуру, яка була за, ну, за знану нам історію, і тільки один раз, здається, було мінус один. То була якась така аномалія, але загалом там плюс дев'ять, плюс сімнадцять градусів тепла, і пастирі можуть бути в полі. Офіційно свято Різдва було встановлено в четвертому столітті. Як це? Папа Телесфор в другому столітті згадує про двадцять четверте грудня, а свято аж двісті років згодом. Відповідь на, на цей сумнів дуже проста. Варто пам'ятати, що перші триста років християни зазнають переслідування і їм не до свят, їм не до свят. Натомість, як тільки це стало можливим, триста п'ятнадцятий рік, маємо Міланський едикт, і відразу дуже, дуже швидко в триста двадцять восьмому році збудували базиліку Різдва у Вифлеємі і встановили свято Різдва Сина Божого. Церква встановила свято Різдва відразу після закінчення переслідувань. Це свідчить про те, що вже була велика свідомість церкви на той момент, що потрібно встановити таке свято, щоб воно було святом державним, церковним. Це значить, що до цього часу це свято вже відзначалося. Якщо йдеться про рік народження Ісуса, то часовими межами є для нас правління царя Ірода, який помирає в четвертому році до нашої ери. Враховуючи також помилку Діонісія Малого, можемо припустити, що народження Ісуса мало місце між восьмим і шостим роком до нашої ери.
Євангелічні описи Різдва. Єдиними описами народження, які походять з першого століття, народження Ісуса, є тексти Євангелії від Матея і Луки. З другого століття маємо тільки апокриф, ну не тільки, але апокриф протоєвангелія Якова. Твір переважно розповідає про дитинство Марії, також про народження Ісуса Христа. Дуже міцно цей апокриф вплинув на, наприклад, на представлення вертепів, де є віл, осел, пастухи і так далі. Ну, все це, власне, з протоєвангелія Якова. Але апокриф виник поза Палестиною і був написаний грецькою мовою, тому радше відображає богослов'я. Автор апокрифу не, не дуже обізнаний з тогочасними звичаю, звичаями Ізраїля. І тому основними, джере, основними джерелами на тему Різдва Сина Божого залишаються для нас Євангеліє від Матея і Євангеліє від Луки. Відразу потрібно зазначити, що обидва описи є описами богословськими, теологічними. Євангелисти не стільки дбали про те, щоб описати хронологічний порядок подій, тільки щоб підкреслити богословську істину: народжене дитя у Вифлеємі є Месією, Спасителем світу. Тим не менше, можемо зробити ряд історичних висновків, висновків з цих описів. В чому згідні євангелисти Матей і Лука? Обидва описи стосуються одних і тих персонажей, тих, тих самих подій – народження Ісуса Христа, а головними персонажами є Марія, Йосиф і Ісус. Далі. Обидва описи згідні щодо місця народження – Вифлеєм в Юдеї. І обидва описи згідні щодо часу – дні Ірода царя. Як на два незалежних джерела, це дуже багато. Окрім цього, ці два описи цілком різні. Жодна подія, яка згадана в Матея, не появляється в Луки, і навпаки, жодна подія, згадана в Луки, не появляється в Матея. Євангелист Матей описує події наче з точки зору Йосифа. Йосиф в Євангелії від Матея зустрічається сім разів, а Діва Марія – чотири. Натомість Лука описує події наче з точки зору Марії. Діва Марія зустрічається дванадцять разів, натомість Йосиф лише три рази. Євангелист Матей описує Різдво Ісуса в контексті поклону трьох мудреців, які побачили зірку на сході і вирушили в дорогу. Вираз на сході, енте Анатоле, можна також зрозуміти в такому значенні, що ця зірка сходить. Побачили зорю, яка сходить, якби, ну, власне, схід і сходить, маємо однаковий корінь, так?
Багато дослідників намагалося ідентифікувати цю зорю. Наприклад, в тисяча шістсот четвертому році Йоганн Кеплер спостерігав незвичне явище на небі. Сьогодні знаємо, що це був вибух зірки, так звана нова. Сам Кеплер пов'язав це явище з кон'юнкцією Юпітера і Сатурна і обрахував, що таке явище повторюється кожні сімсот дев'яносто чотири роки, а отже мало місце в сьомому-шостому році до нашої ери, тобто в тому часі приблизно, коли народився Ісус. Ще інші вважають, що це була комета Галлея, але вона би появилася трошки завчасно, бо дванадцятий-одинадцятий рік до Різдва Христового. Ще інші натякають на появу нової або супернової, наприклад, в п'ятому-четвертому році до Різдва Христового. Незалежно від того, чи було якесь явище на небі, чи його не було, зірка в описі Матея має передусім теологічне значення, в принципі, як і все оповідання. Опис натхнений багатьма старозавітними мотивами, ну, до прикладу, поклін трьох магів, трьох мудреців, які потім в традиції ми їх бачимо як трьох царів, трьох таких, не знаю, вельмож. Власне, поклін пригадує нам Псалом сімдесят другий, в якому читаємо: «Царі Таршішу і островів принесуть дари, царі Шеви і Севи дадуть гостинці. Йому поклоняться всі царі, усі народи йому служитимуть. Він бо, він бо спасе вбогого, що кличе, і бідного, і того, що допомоги немає. Над бідним він змилується, і над нужденним, і урятує душі бідних». Іншим старозавітним мотивом, який проникає в Матеєвий опис, є історія Валаама. Багато століть до Різдва Христового злий цар Балак, який прагнув знищити Мойсея і знищити Ізраїль, закликав віщуна Валаама, який прийшов зі сходу з двома слугами, і дав йому доручення проклясти Ізраїль. Але Валаам відмовився проклясти Ізраїль. Маємо там цілий ряд таких надприродних подій в цій історії, там навіть ослиця заговорила, так? Ну і замість цього Валаам пророкував, що з Ізраїлю вийде зірка і царське берло, і будуть піднесені над усіма народами. Про це можемо прочитати в книзі чисел від двадцять другого по двадцять четвертий розділи. В Євангелії від Матея маємо зірку і маємо, що за тою зіркою слідують три волхви, і подібно до Валаама, вони теж відмовляються бути вплутаними в плани злого царя Ірода. Вони приходять здалеку, ведені Божим світлом, несучи, власне, багатство народів, щоби прославити Бога, який народився в тілі.
Євангелист Лука описує народження Ісуса у Вифлеємі на фоні перепису населення. З історичної точки зору, ну, досить важко підтвердити такий перепис. Лука згадує тут Квіринія, і той насправді розпорядився зробити такий перепис, але десь близько десяти років після смерті Ірода, тобто близько шостого року нашої ери. Додатково багато істориків твердять, що в Римській імперії під час такого перепису всі приходили до адміністрації там, де хто проживав, а не до місця походження. Ну і, в принципі, важко собі уявити, щоб всі мандрували до місця свого походження, це створило би якийсь, не знаю, колапс в Римській імперії. Але, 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 все вірно. Але потрібно пам'ятати, що ізраїльський народ в Римській імперії мав особливі привілеї, про які інші провінції лише мріяли. В Сиро-Палестині право римське і право місцеве існувало паралельно, ну, можемо, наприклад, це побачити в описах процесу Ісуса. Тому можна припустити, що римський перепис в Ізраїлі відбувався за <laughs> єврейськими правилами, згідно з якими чоловіки мали вирушити до місця свого походження. За часу правління імператора Августа відбулося три таких переписи: в двадцять восьмому році до Різдва Христового, у восьмому році до Різдва Христового і в чотирнадцятому році після Різдва Христового. Звісно, ці дати – це дати початку перепису, а сам перепис міг займати декілька років. Якщо візьмемо до уваги той факт, що Ісус народився близько шостого року до нашої ери, від восьмого по шостий, то можемо припустити, що Марія і Йосиф брали участь у переписі, який відбувався в восьмому році до Різдва Христового. Ну добре, ну але що робити з тим Квиринієм? Деякі історики і багато біблістів твердять, що Лука просто використовує фон перепису населення, щоб перемістити Йосифа і Марію до Вифлеєму, тобто Йосиф і Марія, ну, мусять якось там знайтися, бо там має народитися Месія згідно пророцтва Міхея. Деякі кажуть, що Лука міг би придумати щось більш оригінальніше, щоб не видумувати такої фантастичної події з переписом населення, <laughs> щоб перемістити Марію і Йосифа до Єгипту. Перепрошую, до Вифлеєму. До Вифлеєму. В принципі, якби Лука це придумував, то дійсно можна було би придумати щось більш оригінальніше. Ну, до прикладу, ми знаємо, що Йосиф за своєю професією був тектон. Тектон – це майстер будівельної справи, це не просто тесля. Загалом такі майстри більше працювали з каменем, а не з деревом, ну, бо, звісно, вони працювали в Сиро-Палестині, а не, наприклад, в Карпатах. Там є мало дерева в тому регіоні, натомість є багато каменю. Ну, тектон – це такий висококваліфікований інженер. Звідси походить слово, наприклад, архітектон. І Йосиф міг би там опинитися не конче з огляду на перепис населення, а, наприклад, з огляду, що міг працювати при відновленню Єрусалимського храму, як майстер будівельного храму, майстер будівельної справи, так? Тобто, якщо б Лука придумував ту подію, то можна було би використати, що Йосиф є тесля, є тектон, а знаємо, що Ірод Великий мав такі амбіції, відновив Єрусалимський храм настільки, що Йосиф Флавій написав, що хто не бачив того храму відновленого, то взагалі ніколи не бачив гарної будівлі. Ну то міг би, міг би такий, скажімо, таку риторичну фігуру вжити, такий якби стиль взяти собі на озброєння. Але Лука чомусь опирається на переписі населення. На переписі населення. Значить, ну могло так бути. Могло так бути, тому що перепис населення міг відбуватися в цій провінції, в Сиропалестині, не за римськими правилами, а за єврейськими. Також в описі Луки Ісус якби представлений на фоні, власне, того перепису, який організував Август, або за часів Августа. Чому? Тому що за часів цього імператора настав мир в імперії. Натомість Ісус є справжнім володарем і справжнім царем миру. В містах Малої Азії кесаря Августа називали Спаситель світу. Так само в своїй Євангелії Лука називає Ісуса. Ну і ще одна паралель, яку, можливо, креслить Лука, це те, що Август був зарахований до пантеону богів і його титуловано Дівінус Августус, Божественний Август. Тобто Август – це людина, яка претендує на божество. Натомість в Ісусі Христі Бог <laughs> став людиною і приймає людську природу. Однак не варто недооцінювати євангелиста Луку. Не варто недооцінювати його історичних здібностей. В вступі до його Євангелія читаємо. Тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як то нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова. Вирішив і я, вивідавши про все докладно від початків, тобі написати за порядком, високодостойний Теофіле, щоб ти знав стійкість науки, яку ти прийняв. З цього прологу бачимо, що Лука береться до роботи тоді, коли вже було ряд якихось описів. І, здається, Лука не, до, не був ними задоволений. Тому взявся за роботу, щоб докладно від початків все описати. Звернімо на це увагу, докладно від початків. Тобто Лука претендує на докладність, на таку ретельність історичну. І тепер е, треба було би запитатися, А з якими то свідками і слугами слова євангелист Лука міг спілкуватися? В діяннях апостолів, а пригадаю, що автором діянь теж є Лука, маємо одинадцятий розділ від вірша двадцять сьомого по двадцять восьмий, згідно західної версії, яку подає Кодекс Бези, Лука з Павлом і Варнавою мав би прибути до Єрусалиму близько сорок восьмого року з нагоди Єрусалимського собору. Ну і тоді він міг зустрітися з деякими апостолами і Марією, яка на той час могла мати, наприклад, сімдесят років, тому міг знати такі скриті переживання, як, наприклад, благовіщення. До речі, Лука сам натякає, що може знати це від Марії, коли в, при різних описах в Євангелії дитинства він говорить, а Марія все це зберігала пильно в своєму серці. Тобто пам'ятала про це, бо серце в біблійному розумінні – це пам'ять, це інтелект. Тобто Лука каже, о, то Марія то добре-добре все запам'ятала, так якби натякає, що вона так добре запам'ятала і потім мені розказала під час спільного чаювання. Ну, мабуть, жартую трохи. Як же тоді пояснити оту неточність? Якщо Лука так, так докладно, так ретельно все дослідив, ну як пояснити ту неточність, що перший перепис був за Квіринія, в той час, коли ми знаємо, що Квіриній зорганізував цей перепис десь в шостому році після Різдва Христового, тобто тоді, коли нашому Господу вже було там, як знаю, років дванадцять або, можливо, і більше, так? Ну, ну так. Отже, грецький текст звучить наступним чином. Аute he apographe prote egeneto hegemoneu, hegemoneuntos te Syria Киринію. Перепис цей першим відбувся, коли Сирію прав, правив Кириній. І маємо тут слово «проте». В нашому перекладі це слово віднесли до слова перепис, тобто перепис перший стався тоді, коли правив Квириній, але це слово проте може мати відношення до виразу протон, тобто перш, перш ніж щось сталося. В цьому випадку переклад був би наступний. Перепис цей відбувся перш ніж Сирією правив Кириній. В шостому році, вже після Різдва Христового, нашої ери, Квириній робив перепис, і в Палестині вибухнув бунт. І, можливо, такою згадкою Лука натякає, що не про цей перепис йдеться. Тобто перепис стався цей перш ніж Квириній почав правити, власне. Такий варіант, здається, підтверджувати Тертуліан в третьому столітті, який твердить, що Марія і Йосиф взяли участь у переписі населення, який відбувся за часів Сентія Сатурніна. І ще одна можливість. Вираз хегемонеунто, хегемонеунтос, господи, важко вимовляти, можна перекласти теж як комісар.
Перепис цей перший відбувся, коли комісарем Сирії був Кириній. Згідно Йосифа Флавія, Квіриній пройшов усі етапи кар'єри, тому перш ніж стати легатом, міг бути якимось таким меншим чиновником, до, до прикладу, комісаром до часу Сентія Сатурніна. В тисяча сімсот шістдесят четвертому році в Тіволі, Італія, було знайдено інскрипцію, так званий Тубертинський камінь, який знаходиться сьогодні в Латеранському музеї. І з запису виникає, що Квіриній двічі був легатом Сирії. Ось так. То міг бути і раніше. Натомість, на основі двох інших інскрипцій, відкритих в Антіохії Пісідійській, маємо тисяча дев'ятсот дванадцятий — тисяча дев'ятсот тринадцятий роки, момент відкриття, сір Вільям Рамзі твердить, що Квіриній вперше був легатом в десятому восьмому році до Різдва Христового, до нашої ери, і це би покривалося вже з датою народження Ісуса Христа. Частина дослідників вважає, що він міг розпочати пересень населення, перепис, який потім близько восьмого-шостого року довершив Сентій Сатурнін. Одним словом, той факт, що Лука використовує перепис населення для своїх богословських цілей, а очевидно так робить, не обов'язково має означати, що того перепису не було, або що був він в іншому часі, або взагалі, що це є придуманий якийсь, е, придумана нарація, щоб просто підкреслити теологічні істини. Зазначмо основні богословські думки євангелиста Луки. Згадуючи про Августа і Квіринія, Лука, будучи греком, вихованим в елліністичній культурі, дистанціюється від міфів про грецьких богів та інших героїв, які існували, але не в історії, але десь поза історією. Натомість Ісус, Месія, має конкретне місце в історії. Лука полемізує з імперіальною пропагандою про те, що Август приніс мир усьому світу, і показує, що справжній мир приносить Ісус, Син Божий. Читач Євангелія Луки, слухаючи розповіді про перепис населення, може згадати, що перший перепис такий в Старому Завіті згадується за часів царя Давида. І той Давидовий перепис приніс нещастя. Бог покарав Давида із-за того перепису, і від зарази померло багато людей. Однак закінчилося все добре обранням місця на будівництво храму. Друга книга Хронік три один. Не буду зараз вдаватися в інтерпретацію того, як то це Бог наслав кару, чому за якийсь там перепис населення, ну, іншим разом можливо. Лука показує, що маємо перепис, який в кінці кінців приносить світу Христа, щастя, мир і благодать.
Закінчуючи цю історичну мандрівку, підкреслимо одну річ. Різдво Ісуса Сина Божого є настільки впливовою подією, що розділило історію на до і після. А глибока зустріч і прийняття Ісуса у ваше життя, ваше серце також розділить ваше життя на до і після. Тому не вагайтеся. На кінець, дорогі мої, звертаюся до вас з уклінним проханням. Прошу вас від імені владики Станіслава Широкорадюка, підпишіть, будь ласка, петицію про е, повернення, про надання єпархіального будинку в безоплатне користування. Е, це є, ну, вираз нашої солідарності з церквою, яка має свій біль, конкретно з церквою в Одесі. Будь ласка, зробіть це. Через аплікацію Приват це займає буквально, ну, три натиски. Тобто потрібно натиснути на петицію, потім перейти і там написано «підписати петицію», потім вибрати, яким чином можна через Дію, але через Дію важче, а, наприклад, через там Bank ай ді і вибрати Приват або Моно і так далі легше. Це вам займе не більше трьох хвилин. Зробіть це, будь ласка, я вас дуже прошу, а я від себе обіцяю наступну частину катехези про Різдво Сина Божого, який змінив нашу історію. До зустрічі. Христос рождається.